Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 30 жовтня, слава Україні! Очередна форма. Демонструємо, як виходить і для себе, і для вас, і для замовника, так як потрібно відзвітуватися. Не кожну форму вам знімаємо, як воно виглядає, не кожну форму озвучуємо, які розміри, так як все індивідуально, но по великому рахунку в общих чертах скажемо. Це восьмирамочник з мінімальними фальцями, тут всього лише 5 мм фальц, внутрішній розмір 300, стінка 35. Ручки тільки на двох бокових стінках. І будемо знімати. Ну, перше візуально, що бачимо? От тут більше всього вийшло. От в цьому місці. Тут і тут. А все, ну тут трошки. Ну, ерунда, коротше. По великому рахунку все ерунда. Навіть і не буду знімати, так як я всім рекомендую, щоб спочатку перед відкриттям відчищали. Ну, знав, що багато хто тим нехтує. І самі подивимося, чи приносить воно якісь, скажімо так, незручності при роботі. Може, то мої забаганки, скажімо так. Ну і все, будемо відкривати. Це перша заливка. Треба ще замки трошки подрегулювати. Так, ну і будемо відкривати. Так. Трошки зажаті замки треба. Треба їх подати. Ну, вони потім розходяться. Розходяться і буде все добре. Так, що маємо? Сняли. Ну, за рахунок 5-мм фальця кришка відстає зовсім без проблем. Ну, хоча і недавно лили 12-рамочний MXLN, там фальц 20 мм, теж без проблем все розбирається. Так, все так вийшло. Отак гарно виглядає криша. Так. А, також питали, чим змазуємо. Друзі, ми змазуємо ПУР 300. Бо багато хто нам дзвонить і починає нас, скажімо так, питати нашого мнення, чим краще змазувати форми, так як багато хто приобрів різні форми, і такі, і такі, і такі, чи від нас, чи не від нас. Ну, хоча ті, хто від нас замовляє, ми відразу рекомендуємо те, що потрібно. А ті люди, котрі, ну, як завжди, питаються зекономити, і потім у них виникають різні проблеми з Навіть не проблеми, а стає питання стосовно з чим змазувати. І починають дзвонити, просячи пораду. Ну, то в конечному ітогі виглядає як не порада, як переубеждення нас, що краще чимось другим смазувати, бо хтось йому говорив так, що так краще, так дешевше. Друзі, мені по барабану, чим ви будете змазувати, хоч і смолями змазуйте. Мені зовсім без різниці. Ми мажемо пур 300, так як він не воняє. Тут закрите приміщення, тут потрібно, щоб було тепло. Якщо ще змазувати якоюсь баламутою, котра буде воняти, ну це зовсім не може буде працювати. Це мінімально пахне, дуже добре відстає, розход мінімальний, в ітогі її вартість окупається в рази. Так що, а ви змазуйте чим хочете. Так, розбираємо. Так, осторожно, щоб... Ну, отак. Всю грязь сняло з форми, залилося дуже ідеально. Це взагалі супер. Так, на цих стінках у нас ручки. О, тут зовсім відкривається без проблем. І тут всю грязь познимало з форми. Ну, та й добре. Так, бачимо, що нічого не відламував, відкрили так, особо якихось проблем нема. Ну, тепер в будь-якому випадку знімати і так, то потрібно буде, щоб для того, щоб робити повторну заливку, ну, не для нас, а для майбутніх власників, все рівно все тобі буде заважати і знімати і так, і так треба. Так, що робимо далі? Ну, як завжди, питаємося спочатку відірвати стінки від форми, щоб краще йшло, все відірвано, ну і можемо піднімати. Тут у нас нема ніяких перегородок, і із-за того дуже добре воно йде. Коли є перегородка, яка ділить корпус пополам, ну, вона все рівно уплотняє, скажімо так, корпус. І підйомному механізму, навіть якщо він приподняв сантиметр чи скільки, це не значить, що вже форма, скажімо так, получила люфт. Вона і так стоїть в уплотненні, так як перегородка не дає йому вліво-вправо і взад-вперед махатися. А тут бачимо, що якщо нема, бачимо, що як ідеально відірвало. Так як і фальц малий, лише 5 мм.
Чому 5-міліметровий? Зараз будуть знатоки писати, що то вітер буде здувати криша. Людина замовила тільки корпус, так як, ну, і на мій погляд, якщо вже робити пасіку і бюджетно, і з толком, якщо все ж таки робити пінополіуретанові собі вуля, то, наприклад, дно і кришу зовсім не вижу проблем зробити із дерева. Так як дерев'яна ППУ, якщо в неї не вкласти метал, вона буде не зовсім довговічна і потім приведе к крутінню, к ймовірним нападам потім бджіл під кришу і тому подібне. І хто би що не говорив, кого не веде, всіх веде. Так, що маємо? А та що? Тут взагалі супер. Бачимо, 5-мм фальц, подрамки, ручки. Ну, перша заливка, і це ідеальна заливка. Ніде нічого не прилипло. Вийшло зовсім без питань. Це враховуючи те, що от по ці фальці в будь-якому випадку зараз наліз ППУ і він його тримав. Ми його зараз відірвали, зараз вже при другій заливці нічого тут не буде затікати і буде зніматися ще набагато краще. Все, дуже вдалий, дуже добрий. Стінка 35. Я, якщо люди питають мого мнення, яку ж все ж таки робити, я роблю 38-40. Це перший, котрий ми зробили 35-мм. І, якщо чесно, мабуть, і 35-го доста. Да? Ну, якщо, друзі, враховувати, що фальц буде невисокий. Бо якщо, наприклад, фальц буде вже 10 мм, то тут всього, не пам'ятаю, скільки зараз заміряємо. Ну, то й 10 на 10. Він доволі буде, скажімо так, високий і тонкий. Приведе к тому, к заламуванню і тому подібне. От в такому випадку нормально. Коли ми його робимо 40-ву стіну, 38-40, ну, на 3, 4, на 3, да, 4, на 3-5 мм більше, тут виходить, грубо говоря, вже ну, 13-14. Так що, якось так. Все, друзі, продемонстрував. Кому потрібно, звертайтеся. Недавно озвучив інформацію стосовно проєктування форм. Дуже багато людей, котрі цікавляться. Ну, мабуть, такі шпіони, котрі дзвонять і хочуть узвідати, щоб узнати і тому подібне. А є люди, котрі замовляють. І от Ну, просто поради прошу, друзі. Як ви уявляєте собі таку співпрацю? Бо от люди, котрі хочуть зекономити і замовляючи чертеж, я розумію, що для мене це деталі. А для когось це може бути тільки металолом. Бо якщо не знати послідовність собирання і тому подібне, можна просто-напросто напортачити. Є определенна послідовність, котру деталь за котрою треба. Бо якщо, ну, скажімо так, зробити одну операцію скоріше, нежели котру потрібно, потім просто-напросто не можна буде доскладати форму, потрібно буде розрізати, шліфувати, а декотрі такі нюанси, де, ну, зовсім не можна буде висверлити і розібрати. І от собі якраз тепер думаю, як би то було. От людям намалюю чертеж, а сопровождення потім, як собрати форму. Якщо я ще буду консультувати, як, що, зачем, як шліфувати, як подганяти, та ціна за проєктування туди, скажімо так, <laughs> виходить дуже мала. Ну, коротше, це така порада. Порадьте, як би було правильніше. Бо щоб не хочу, щоб люди просто назамовляли, а я їм потім відмовляв в допомозі по, скажімо так, монтажу, так як просто на то і часу не буде, і бажання не буде. Якщо хочете зекономити, купили чертеж, о, не чертеж, а проект, ну, порізку металу, бо я пропоную вам тільки чертеж на деталізацію, а не подальше сопровождення. Хоча, ну, якісь поради, звісно, що дам. Друзі, такі питання ні о чому, коротше, задав, хто може що сказати, скажіть. Все, зробив дуже гарно. Клієнт нехай теж дивиться, конкретно для нього нічого знімати не буду, достатньо цього, нехай подивиться, і мені дуже подобається. Собираю, крашу на відправку. На цьому буду завершувати. Слава Україні!